Вафлі тоненькі, їх тут багато. При відкритті пачки запахло полуницею. Ну, начинка солодка з кислинкою. Вафлі самі коричневі, з какао і начинка теж з какао. Вафлі темні, насичені, пахнуть лісовим горіхом. Смак солодкий, приємний аромат. Всім привіт, друзі! Захотілося чогось солоденького, тому вирішив продегустувати вафлі "Roshen", які з'явились у продажу відносно нещодавно. Вони не дивують смаками, тому що це звичні вафлі, проте дивує їхній асортимент. В кожному з видів по п'ять смаків, чотири з них дублюються і по одному смаку оригінальному. Всього тут два види вафель. Це звичні вафлі, називаються ROSHEN Wafers. Не знаю, чому вони називаються англійською, могли б написати і українською. І другий вид – це ROSHEN Wafers sandwich, або по-простому вафельний сендвіч. І ці вафлі представлені п'ятьма смаками: це полуниця, лимонний крем, фундук, какао. І вафлі звичайні та вафельний сендвіч відрізняються смаками, оскільки для вафель це молочний смак, а для вафельного сендвічу це смак ванільного крему. Тому я взяв репрезентативну різновиди для того, щоб перепробувати всі смаки, але основний акцент на вафлі нового формату сендвіч. Хоча тут також присутні дві звичайні вафлі, просто ROSHEN Wafers. Отож, розпочну з переліку вафелів в цій дегустації. По-перше, це ROSHEN Wafers sandwich полуниця, це ROSHEN Wafers sandwich лимонний крем, ROSHEN Wafers sandwich какао, ROSHEN Wafers sandwich фундук, звичні вафлі ROSHEN Wafers фундук, ROSHEN Wafers молоко та ROSHEN Wafers sandwich ванільний крем. І ще забув сказати про один важливий нюанс, про ціни. Ціни я на початку відео не сказав через те, що купляв ці вафлі в різних місцях. Ціни дуже варіюються, навіть в одному супермаркеті вони можуть змінюватись, одного тижня бути одна ціна, потім можуть бути знижки, і ціна може бути іншою. Але все одно ціни я додам, щоб ви могли орієнтуватись стосовно вартості і стосовно того, скільки коштує один грам продукту.
Ну і ще забув сказати, що існує ще один смак. Я от дивився відео і побачив, що існують ще такі вафлі зі смаком кокосу. Але я у продажу їх не бачив, не знав, де вони продаються. Можливо, раніше був такий смак, а зараз нема. Але ось такі справи. Так що дивіться на надписи на відео, там будуть вказані ціни. Отже, дегустація вафель ROSHEN Wafers sandwich. Різновид з полуницею. Красива така упаковка. Бачимо, що тут є ароматизатори і барвники антоціан, екстракт паприки. Вафлі тоненькі, їх тут багато. Як бачимо, вони дуже тонкі, лише один шар начинки. Цікаво, але дуже ароматні. Дуже навіть от при відкритті пачки запахло полуницею. Звичайно, ароматизатор штучний, але все одно цікаво. Радує хоча б, що барвники натуральні. Вафлі солодкі. Відчувається потужний аромат полуниці. Якщо тут придивитись, видно червоні шматочки. Аромат, аромат дуже гарний. Здається, навіть трошки кислинки є. Спробую. Ні, кислинки не відчуваю, просто солодкі вафлі. Але дуже гарні. Я думаю, їм можна поставити п'ять. Ну а далі у нас вафлі ROSHEN Wafers sandwich з лимонним кремом. Дивимося, з чого зроблено. Екстракт ячмінно-солодовий, начинка лимонна сімдесят відсотків. Кислота лимонна, кислота молочна, ароматизатор, барвник куркумін. Ну, упаковочка прикольна. Що тут ще можна сказати? Ось такі лимонні вафлі. При відкритті одразу запахло лимоном, але ароматизатор штучний.
Штучний якийсь незрозумілий, але ну що тут зробиш? Який ароматизатор є, такий ароматизатор є. Колір, як бачимо, жовтуватий. Буду пробувати. Вафлі солодкі, ну, начинка солодка з кислинкою. Лимонний аромат відчувається, але він хімозний. Смак прикольний. Солодкий з кислинкою. Так що цим вафлям, я думаю, теж можна поставити п'ять. Вони смачні. Продовжує дегустацію вафлі ROSHEN Wafers sandwich какао. Дивно, що не назвали шоколадним, а просто какао. Дивимось на зворотньому боці пачки. Такі насичена інформацією різними мовами, є навіть російська, хоча не зрозуміло на що. Українською дивимось: пальмоядрова олії, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру, начинка з какао сімдесят відсотків, ароматизатор. Не написано, який ароматизатор, але, але мабуть, ароматизатор шоколад. Так, забув сказати, що ці вафлі коштують тридцять сім гривень тридцять дев'ять копійок за сто сорок два грами. При відкритті пачки запахло ваніллю і шоколадом. Ось такі вони. Вафлі самі коричневі, з какао, і начинка теж з какао. Ну, я б не сказав, що вони сильно ароматні, але якщо принюхатись, пахне молочним шоколадом і ваніллю. Від шоколаду воно трошки гіркувате, так що тут шоколаду, какао тут достатньо. Схоже чимось на шоколадне морозиво. Тобто смак какао відчувається. Ну і аромат, хоча він не дуже то насичений, але все-таки є. Так що цим вафлям, я думаю, можна поставити п'ять. А ось так виглядає начинка. Бачимо, що темний такий колір какао, коричневий. І далі продовжую цей огляд. Вафлі ROSHEN, Wafers sandwich, Extra Crunch, лісовий горіх або фундук. сто сорок два грами пачка. А скільки коштує? Коштує тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок.
Як бачимо, в складі є фундук смажений сім з половиною відсотків. Ароматизатори також присутні. І барвники чомусь дивні такі. Карамельний барвник і барвник паприка. Вафлі темні, насичені, пахнуть лісовим горіхом. Потужний аромат. Звичайні солодкі вафлі. Горіхів тертих я тут не бачу, але аромат лісового горіха дуже насичений, тому цим вафлям я ставлю п'ять. Продовження дегустації вафель "Roshen", вафлі "Roshen" з фундуком або лісовим горіхом. Але з іншої серії це вже звичайні вафлі. Вага аж двісті шістнадцять грам, тобто це дуже велика пачка. Вміст ідентичний до попередніх вафель, до вафель сендвіч. Тут такого, ну ні, ну може трошки відрізняється екстракт ячмінно-солодовий, це цікаво. Але склад схожий. Скільки коштують, на жаль, я не знаю. Тому пишіть в коментарях, скільки ці вафлі коштують, мені самому цікаво. Ось двісті шістнадцять грам. Це найбільша пачка звичайних класичних вафель "Roshen", тому що існують ще на сімдесят два грами. Ой, розсипаються. В пачці два ряди вафель, як і в іншому виді. Буду пробувати. Пахнуть, відчувається аромат лісового горіху. Вафлі ось так виглядають. Начинка темно-коричнева. Зверніть увагу, що вафлі рівні, ніде немає нерівномірного, це саме випікання, ніде нема крихт, ніде вони не розламуються, тобто якість вафель ідеальна, на відміну від вафель Артек Світоч. Смак приторно-солодкий, але наближений до класичних вафель.
Ці вафлі вже більші, тут аж чотири шари начинки. Ну, крихти все ж є в упаковці, але вони не настільки крихкі, як вафлі Артек від Світоч. Ну, що можу сказати, вафлі гарні, я думаю, їм можна поставити п'ять, але смак приторно-приторно солодкий. Далі у нас ідуть вафлі "Roshen" молочні. Це найменша упаковка, сімдесят два грами. Коштують такі вафлі вісімнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Дивимось, який склад тут. Ну і буду пробувати. Вафлі молочні. Пахнуть, як не дивно, морозивом. Ось, мабуть, аромат пломбір. Тому що пахнуть морозивом, ваніллю, молоком. Дуже цікаво. Приємний аромат. Пробую. Ще раз подивимось на них. Смак солодкий, приємний аромат. Якийсь молочно, ванільно, ну, такий, як морозиво, начебто їси морозиво, тільки у вигляді вафель. Дуже гарно, оцінка п'ять. Зараз подивимось. Ну, вафлі, правда, крихкі. От що є, то є. Не можна відділити. От. Ось так виглядає начинка. Ну і завершую цю дегустацію вафлі ROSHEN Wafers Sandwich Extra Crunch ванільний крем. Коштують вони тридцять сім гривень за сто сорок два грами. Зроблені ароматизатор. Ароматизатор і екстракт ванілі даже навіть є. Оце круто. Барвник бета-каротин. Відкрив вафлі, одразу запахло ваніллю. Начинка тут жовтого кольору. Вафлі самі хрусткі. Смак солодкий. Звичайні вафлі. Верніше, звичайні вафлі за смаком, але формат незвичний, тому що лише один шар начинки. Але пишуть, що начинки сімдесят відсотків.
Ці вафлі в міру солодкі, як не дивно. Аромат ванілі, звичайно, класний. Тому цим вафлям, я думаю, можна поставити п'ять. Ну і підіб'ємо підсумки, що можна сказати про вафлі "Roshen". Найбільше мені сподобалось, звичайно, ось цей різновид Extra Crunch вафельний сендвіч. Дуже класний формат. Те, що вафлі лише з одним прошарком, робить те, що їх тут дуже багато. Дуже багато виходить. А звичайні вафлі, вони там декілька шарів начинки, але вони швидше закінчуються. А ці так зроблені, щоб вони мало важили і щоб їх було просто більша кількість. Тому, скажімо, задумано прикольно, щоб вафель було більше і щоб вони не так швидко закінчувались. Ну, а огляд мій все-таки закінчується. Тому дякую всім за увагу. Дякую, що дивились. Дякую всім підписникам. Ну і ставте вподобайки, якщо сподобалася ця дегустація. Пишіть, які дегустації ще ви б хотіли побачити у мене на каналі. І до нових зустрічей. Бувайте!